Дівчата, всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні вирішила відзняти для вас ось таке коротеньке відео про ось такий аутлет, який були, було вкладене в моє замовлення. Це додаток до каталогу Avon за вересень. Тому давайте подивимось, що тут у нас є. Так, у нас тут представлений набір до нового аромату Far Away. Сам аромат коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Та ось такий набір за сто двадцять дев'ять гривень. Тут у нас представлений міні-аромат та лосьйон для тіла. До речі, лосьйон для тіла в об'ємі сто двадцять п'ять мілілітрів. Avon не тільки піднімає ціни, але вже почали а, <laughs> урізати нам об'єм на лосьйончики. Так що звертайте увагу, в каталозі також є деякі лосьйони вже по сто двадцять п'ять мілілітрів, а були по сто п'ятдесят раніше. Так, далі це для представників компанії. Далі ось такі ціни на аромати Viva La Vita, Her Story і Incandescent Soleil. До речі, цей Soleil мені дуже подобається. Класний аромат Viva La Vita також непоганий. Такий весняний, квітковий. Далі Персів. Персіви також непогана лінійка Avon. Далі ось такі чоловічі аромати. Individual Blue двісті п'ятдесят дев'ять, Avon Man чотириста тридцять дев'ять гривень та Senyo чотириста тридцять дев'ять гривень. Далі зверніть увагу, в цьому аутлеті є туалетна вода чоловіча Avon Pure <clears throat> за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Дівчата, у кого чоловіки полюбляють цей аромат, просіть своїх представників, нехай замовляють через ось цей аутлет, того що вже давно цієї водички немає у каталогах. Тобто звертайте увагу, кому подобається, тим паче така гарна ціна. Замовляйте своїм коханим чоловікам. Далі пудри. Пудра по триста гривень. двісті дев'ятнадцять гривень у нас тональні основи для обличчя. Так, далі ось такий чоловічий набір за триста двадцять дев'ять гривень. Так, Nutra Effect. Лінійка крема по сто шістдесят дев'ять та а, нічний гель для обличчя. Чистий кисень сто тридцять дев'ять гривень.
Ось такий вигідний набір є. За двісті дев'яносто дев'ять гривень ви в наборі отримаєте а, гель для душу, спрей для тіла, лосі, о, сироватка для волосся та олійка для губ. До речі, олійка класна, не липне, мені подобається. Я зараз користуюсь такою олійкою. Супер. Далі, дівчата, ось такий Avon Lux у нас аромат з'явився знову. Ціна його чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо чесно, від каталожної ціни не відрізняється. Ось. Так що якось так. І остання сторіночка у нас це у нас для представників, які тільки починають працювати з Avon. Це інформація для них. Так, дівчата, ось такий був міні-додаток до каталогу за вересень. Не скажу, що він був якийсь супервигідний, ну, деякі речі, можливо, тут і вигідні. От, наприклад, як набір, чому би не взяти. Ціни більш-менш такі, як в каталозі. Не знаю, я сумніваюся, що я тут буду щось замовляти з цього аутлету. Тому, дівчатка, все. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім до побачення!